Вірш Володимира Цибулька «Музика раю» читає Олександр Дроб'язко.
Володимир Цибулько. Я прокидаюсь, край неба палає, край серця зітхає, упала зоря, мовчить телефон, край вікна ходить сон, і коло кружляє довкруги ліхтаря. Щось мені снилось, крізь сон говорилось, у вікнах дзвіниці, тінь дзвонаря, музиці раю, не музиці пекла, в дім мій печальний вернутись пора. Музика пекла, музика раю. І я вибираю, й мене вибирають. Музика пекла у серці згорає, попіл несеться, куди сам не знає, а я сподіваюсь, а я сподіваюсь, що прийде до мене з небесного краю музика раю. Зорі і дзвони, звуки і птахи, сонячні знаки летять з-під пера, скрипить патефон. Край вікна ходить сон і по колу кружляє платівка стара. Що ж мені снилось, крізь сон говорилось, де та дзвіниця й малинова гра, пам'ять без края у музиці раю. Мене повертає на берег Дніпра музика пекла, музика раю.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Володимира Цибулька «Музика раю» читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.